Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 17 по 23 лютого ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Зниження цін в аптеках. Українські фармвиробники підписали декларацію про зниження та стабілізацію цін на медикаменти. І як же повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, з 1 березня ціни на 100 найбільш популярних ліків будуть знижені на 30%. Повертаючись початок взагалі цієї історії, нагадаю, у листопаді 2024 року парламент ухвалив у першому читанні законопроект 11493, який мав спростити реєстрацію імпортних ліків для держзакупівель та потенційно знизити їхню вартість для лікарень. Однак між першим і другим читанням документ зазнав суттєвих змін, викликавши суперечки. Фракція «Батьківщини» несподівано ініціювала масштабні правки щодо регулювання фармринку. Ще в жовтні Тимошенко наголошувала, що ціни на ліки мають бути щонайменше вдвічі нижчими, а вирішити проблему нібито допоможе демонополізація ринку, де, за її словами, 90% контролюють два дистриб'ютори. До дискусії долучився і президент Володимир Зеленський, назвавши ціни в аптеках неприпустимими та поклавши відповідальність за їхнє зниження на уряд, зокрема Мінохорони здоров'я та Антимонопольний комітет. Він навіть пригрозив кадровими рішеннями, якщо ситуація не зміниться. Також президент анонсував засідання РНБО, присвячене питанням цінової політики на ліки. За кілька днів до ухвалення закону, після критики з боку президента, Аптечна професійна асоціація України подала до МОЗ декларацію про співпрацю щодо зниження цін на ліки. У ній провідні виробники, два основні дистриб'ютори та аптечні мережі висловили готовність скоригувати відпускні, гуртові та роздрібні ціни, проте без зазначення конкретного відсотка. На самому засіданні РНБО під головуванням президента було вирішено, що уряд, виробники та аптечні мережі сформують список зі 100 препаратів, вартість яких з 1 березня знизиться на 30%. Також запровадять регулювання націнки від ціни виробника, перевірки кінцевих цін та моніторинг використання ліків у медзакладах. Указ про введення в дію цього рішення вже підписав Володимир Зеленський. Повний перелік ліків ви можете переглянути на сайті МОЗ. Пацієнти та лікарі в соцмережах його вже розкритикували. Зокрема, в благодійному фонді «Пацієнти України» зауважили, що зниження цін стосується переважно і так доступних препаратів. 41% ліків із цього списку коштують менше 50 гривень, ще 20% ліків мають ціну від 50 до 100 гривень, а лише 40% препаратів коштують понад 100 гривень.
У фонді додали, що майже половина ліків є застарілими, мають нові аналоги та вже не входять до сучасних протоколів лікування. Також у списку відсутні препарати для пацієнтів з хронічними та важкими захворюваннями. І тут справді доцільним було б рішення РНБО про паралельний імпорт, яке б допомогло знизити ціни на дорогі ліки для пацієнтів з тяжкими захворюваннями. Цей механізм передбачає ввезення лікарських засобів з інших країн за нижчими цінами легальними незалежними постачальниками, без участі офіційного представника виробника, але з дотриманням усіх норм якості та безпеки. І в ЄС так працюють понад 20 років. Завдяки цьому вдалося знизити ціни на ліки на 20%. Та, на жаль, в Україні з цим є поки проблеми. Також в організації занепокоєні тим, що нововведення ймовірно спровокує значні затримки в поставках, дефіцит препаратів в аптеках, який може призвести до призупинення лікування пацієнтів, коли українці не зможуть придбати ліки через їх відсутність або завищену ціну. Це також може збільшити обсяги сірих закупівель ліків з ЄС, Туреччини та інших країн, де ціни нижче. Придбання таких нелегальних ліків не гарантує, що умови зберігання та транспортування були дотримані. Також є острахи щодо здорожчання цін на ліки, коли аптеки намагатимуться компенсувати знижений заробіток і відповідно питання, чи не стануть дорожчими інші ліки? Але виходячи з положень документу, цей процес буде принаймні обмежений. Варто зазначити, що раніше не було встановленого граничного відсотка аптечної надбавки. Тепер же для дистриб'юторів ліків запровадять граничну націнку до 10% від оптово-відпускної ціни, а для аптек регресивні граничні роздрібні надбавки на всі рецептурні препарати. Це означає, що чим дорожчий препарат, тим менший відсоток націнки може на нього встановити аптека. Це зроблено, щоб запобігти надмірному подорожчанню дорогих ліків. Для нерецептурних ліків максимальна націнка не перевищуватиме 35% від закупівельної вартості. З очевидно позитивного, Кабінет міністрів повинен розробити і подати до парламенту ряд законодавчих ініціатив, зокрема проект закону, що стосується імплементації правила Болар, що діє в ЄС. Це правило дозволяє виробникам ліків-аналогів проводити дослідження та реєстрацію препаратів до завершення терміну дії патенту оригінального препарату. Це дозволяє збільшити доступність ліків для пацієнтів та знизити їхню вартість на ринку, оскільки аналоги зазвичай дешевші за оригінал. На мою думку, важливо, що в цьому питанні держава виходить з позиції незахищеної сторони, тобто в цьому випадку споживача. Але хотілося б, щоб в цьому списку були найдорожчі препарати, необхідні для громадян України. А 7 пунктів на аскорбінки з різними смаками виглядає як знущання.
Турне Близьким Сходом. Щойно завершилась безпекова конференція. У планах президента України Володимира Зеленського з'явилися поїздки до Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини та Саудівської Аравії. 16 лютого разом з першою леді Оленою Зеленською він прибув до Абу-Дабі, де зустрівся з президентом країни. Одним з ключових питань цього візиту було визволення українських полонених. Нагадаю, ОАЕ є важливим посередником для повернення додому поневолених військових, і завдяки ним вже відбулося 12 обмінів. Щоправда, деталі не розголошують, оскільки, як зазначає заступник керівника Офісу президента, це тихий процес, який вимагає координації дій до того, як будуть практичні результати. Також в Абу-Дабі було підписано угоду про всеосяжне економічне партнерство. Як повідомив сам Зеленський, документ максимально лібералізує доступ до ринку ОАЕ для майже всіх українських товарів. Нашим компаніям буде простіше продавати свої продукти там. Відповідно до угоди, українські товари отримують повний доступ до ринку Еміратів для майже 97% товарних ліній. Більшість товарів з України ввозитимуть без мита. ОАЕ також скасували для України обмеження на частку іноземного капіталу 49%. Тепер українські підприємці можуть реєструвати компанії з часткою іноземного капіталу до 70%. Думаю, що багато українських бізнесів цим скористаються. Варто також зазначити, що угода є всеосяжною та охоплює товари, послуги, інвестиції, цифрову торгівлю і багато іншого. Очікується, що у довгостроковій перспективі завдяки співпраці зростатиме показник ВВП, а також зросте український експорт в ключових секторах. Металургія, харчова промисловість, зокрема борошномельне виробництво та виробництво олії. 18 лютого, приїхавши до Анкари, Зеленський зустрівся з президентом Туреччини. Обговорювалися питання співпраці над гарантіями безпеки для України, а також двосторонні відносини, економічні питання, співпраця в освітній сфері, продовольча безпека та робота над поверненням полонених. Результатом зустрічі стало підписання двох документів: меморандум про співробітництво у галузі медіа та комунікацій і угода про співпрацю у сфері освіти. Президент Туреччини наголосив на підтримці територіальної цілісності та суверенітету України та готовності посприяти завершенню перемовин для стійкого миру. Також він зазначив, що турецькі підприємства зацікавлені допомогти у відбудові України. Окрім того, важливим приводом для візиту стало відкриття в Анкарі нової будівлі українського посольства. 19 лютого Володимир Зеленський мав вирушати до Саудівської Аравії, але переніс візит на 10 березня. Це рішення він обґрунтував тим, що не хоче збігів там, де тривають перемовини, про які в Офісі президента дізнались з медіа, і це стало для них сюрпризом. Візити в країни Близького Сходу породжували в нашій країні дуже багато конспірологій. Там і про збіги, і про паралельні відвідування країн. Але, на мою думку, більшість з них навряд чи має щось спільне з реальністю. Адже візьмемо, наприклад, той же самий офіційний візит в ОАЕ. Такі зустрічі не можна підготувати з дня на день. Їх готують місяцями, а то й роками. Тож інколи збіги лишаються лише збігами.
Камінь, ножиці, папір. Фільм «Камінь, ножиці, папір», присвячений подіям в Україні, став найкращим повнометражним фільмом на британській кінопремії «Bafta». Це стрічка молодого британського режисера німецького походження Франца Бьома. Точніше, навіть так, він зі Штутгарта переїхав навчатися в Національну школу кіно та телебачення у Лондоні, і це його дипломна робота. У Британії він познайомився з українським військовим Іваном, який перебував на навчаннях. Той розповів йому, як в умовах бойових дій хлопець виживав і рятував інших. Історія вразила режисера, і на реальних подіях він вирішив зняти фільм, сценарій до якого писав разом з Іваном. На жаль, цей юнак вже на щиті, як зазначено у титрах наприкінці. Власне, головний герой – 18-річний Іван, батько якого працює хірургом та оперує поранених військових і цивільних під час повномасштабного вторгнення. Операції проводять в бункері, і про це дізнаються окупанти. Щоб захистити сім'ю та поранених, Іван бере до рук зброю та йде на поле бою. Фільм короткометражний, тож вся ця історія розгортається за 20 хвилин. Доволі напружених 20 хвилин. Трохи, правда, британські ландшафти не відповідають українському лісостепу, це в очі впадає, та все ж атмосферу створює інше. А саме дуже влучно для передачі градусу напруги спрацьовує метод рухомої камери. Є таке відчуття ніби розгойдування. Це майстерність молодої кінооператорки Сянь Юніу. І, звісно ж, блискуча робота українського актора, який зіграв головну роль. Це Олександр Рудинський, який працює в театрі імені Івана Франка, а також відомий участю в українському серіалі «Перші ластівки», а також в закордонних роботах, зокрема багатосерійній адаптації культового спагетті-вестерну «Джанго», у міні-серіалі від Netflix «Декамерон», а також у шпигунському трилері від Джорджа Клуні та Гранта Геслова «Агентство». Разом з колегами він вийшов на сцену церемонії з короткою, але такою важливою промовою, яка облетіла всі соцмережі.
I'm gonna dedicate this award to my friend, Zhenya Svitlychny, who died in the war 5 days before we started shooting, and also to all those who defend and make my country independent.
Я вважаю те, що іноземні режисери знімають стрічки про події в Україні, показують весь біль голосами українських акторів, це надія на те, що спільноті на нас не байдуже і все ж вони готові співпереживати. Чим більше таких історій, тим гучніша наша правда. А якщо ви ще не встигли побачити стрічку про Україну, яка здобула таке визнання, раджу знайти всього лише 20 хвилин часу на це. Вона є у відкритому доступі на YouTube.
Зведення з фронту. Паралельно з гучними дипломатичними процесами не вщухає ситуація на фронті. Армія РФ продовжує наступати, а ЗСУ тримають оборону зі спробами контратак. Непроста ситуація на Луганщині. Російські окупанти проводять постійні атаки на Лиманському напрямку. У цьому районі вони утримують значні сили. Начальник відділення комунікацій 60-ї окремої механізованої бригади Максим Білоусов повідомив, що піхотні штурми тривають безперервно. Противник намагається накопичити якомога більше живої сили біля українських позицій.
Масованих механізованих наступів наразі не спостерігається, хоча ворог інколи застосовує бронетехніку, зокрема БМП та танки. Окрім того, армія РФ активно використовує артилерію та авіацію, масово застосовуючи гради, стволову артилерію, каби. Анастасія Блищак, пресофіцерка 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, сказала, що ворог стабільно штурмує малими групами, але стабільно отримує по зубах від наших бійців. І судячи з перехоплення радіопереговорів на Лиманському напрямку, які оприлюднила розвідка Сил оборони, окупанти панікують, а зі свого боку їх командири, зрозумівши, що наступ захлинувся, а їхні підлеглі ще й втратили техніку, почали скаженіти, погрожуючи покаранням, якщо ті ще більше накосячать. На Донеччині є успіхи ЗСУ, але й просування ворога. Мапа Deep State повідомляє, Сили оборони відкинули ворога біля Малинівки, але ворог окупував Дачне, Зеленівку, а також просунувся біля Константинополя, Новосілки, Кліщівки, Баранівки, в Новоочеретуватому, Андріївці та Піщаному. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов повідомив, що минулого тижня українські військові провели низку контратак, вибивши росіян із села Піщане, що за 3 кілометри від Покровська. Але окупанти і далі намагаються прорватися та перегруповують сили для нових атак, не полишаючи ідей захопити Покровськ. На торецькому напрямку дуже запекло. Це бої за кожен будинок, підвали, кожне укриття. Там українські військові ліквідували ворожого офіцера, який відповідав за зв'язок між підрозділами. Про це пише Армія Інфо. Також не припиняється ні на мить битва за Часів Яр. Окупанти продовжують спроби штурму міста, кидаючи в бій повітряно-десантні та мотострілецькі підрозділи. Та попри тиск, українські воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила тримають оборону, ще й постійно беруть у полон загарбників. На Куп'янському напрямку, що на Харківщині, окупанти перетинають річку Оскіл малими групами. Як розповів речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов, вони хочуть почати формування стабільного плацдарму. Всі зусилля українських військ направлені на те, щоб не дати їм цього зробити. Він також зазначив, що активність ворога зросла через погодні умови. Промерзає земля, з'являється лід, тому перетинати певні відтинки фронту стало легше, особливо для техніки. За словами військового експерта Владислава Селезньова, існує потенційна загроза не лише для Куп'янська, але й для оборонців у Вовчанську. У Запорізькій області у наших воїнів є успішний удар по позиціях ворога. 17 лютого повітряні сили ЗСУ завдали високоточного удару по позиціях військ РФ у районі Чумацького.
Знищено місце дислокацію особового складу, фортифікації та майданчик для запуску дронів. Операція стала частиною системних заходів зі зниження бойового потенціалу противника. Тим часом ЗСУ продовжують ведення оборонної операції в Курській області РФ, знищуючи ворога та утримуючи кілька сотень квадратних кілометрів території країни-агресора. 6 лютого було 6 місяців, як вона триває. У Генштабі зазначили, що Курська наступальна операція мала на меті не допустити новий наступ окупантів в Сумській і Харківській областях. І цю функцію вона досі виконує. УРФ намагаються поширити вкиди щодо якихось проривів української оборони в Курській області та масового заходу окупантів на територію України. Але така інформація не відповідає дійсності. Про це заявив речник Генерального штабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Врешті хочеться згадати слова Редіса, командира Азову, з яким важко не погодитись. Хай там які б заяви не робили іноземні політики, аналітики та експерти. Останнє слово за фронтом.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Комбуча року. Український тиждень моди. На цьому тижні закінчився Ukrainian Fashion Week, що проводять у мистецькому арсеналі у Києві вже вдруге за час повномасштабного вторгнення. Протягом 3 днів більше 40 українських брендів представили свої колекції. Покази минули під гаслом «Віра в майбутнє». Взагалі, український тиждень моди є першим на теренах Східної Європи прет-а-порте. Це означає, що представляються моделі готового одягу, які виробляються великими партіями і в стандартних розмірах, а потім продаються і в бутиках, і в універсальних магазинах. За роки існування, а це з 1997-го, захід вирізняється важливими соціальними ініціативами та місіями. Цьогорічний Fashion Week став платформою для підтримки молодих українських дизайнерів. Як сказала співзасновниця Ірина Данилевська, їхня задача зробити так, щоб молоді таланти не їхали з України, щоб вони відчували, що вони тут потрібні, що тут ними опікуються, що у них тут є майбутнє. Деякі отримали грошові винагороди на розробки нових колекцій. І що надважливо, Український тиждень моди запустив програму «Одяг з функцією», щоб привернути увагу до потреб військових і цивільних, які отримали поранення внаслідок дій агресора. Дизайнери консультувалися з фахівцями з протезування, щоб створити максимально комфортний, зручний і функціональний одяг, який був представлений на показі. Він містить ретельно продумані елементи, що спрощують щоденне життя людей без кінцівок. Наприклад, штани оснащені спеціальними вирізами для зручного перевдягання, а рукави фіксуються на прихованих застібках, що дає змогу легко їх знімати або замінювати. Додаткові застібки на внутрішніх бокових швах штанів, що дозволяють швидко адаптовувати одяг під протез. Одним із брендів, який презентував адаптивний одяг, став Андреас Москін. Цікаво, що колекція натхнена українською культурною елітою 20-30-х років минулого століття, тобто розстріляним відродженням.
Автори колекції досліджували деталі, які були на одязі еліти тих років, яку знищувала влада СРСР, і відтворили їх у своєму одязі. Моделями показів стали українські ветерани, які втратили кінцівки. Бренд Encore представили підопічні центру протезування «Титанові Рехаб». На сторінці центру в Інстаграм написали, що ветерани пройшли подіумом Ukrainian Fashion Week, демонструючи не лише стиль, а й силу духу, сміливість та незламність. Це більше, ніж просто показ, це символ того, що життя після поранення триває, і воно може бути яскравим та повноцінним. Взяв участь у показі Сідлецький ветеран Захар Бірюков, підопічний центру протезування Superhumans та благодійного фонду «Врятуй красу». Він у соцмережах також поділився відео із підписом «Ходив по посадках, лісах, полях, а тепер і по подіуму». Постскриптум «Обмеження тільки в голові, весь світ перед вами». Я вважаю, що український тиждень моди – це більше, ніж мода у класичному розумінні. Це майданчик для суспільного діалогу, де одяг стає не лише про красу, а й про зміст. Цьогорічний акцент на адаптивному одязі доводить – індустрія може і повинна бути інклюзивною, відкриваючи нові можливості для людей з інвалідністю. Ukrainian Fashion Week формує не просто стиль, а свідомість, і це робить його справді важливим явищем.
16-й пакет санкцій. Наші європейські партнери посилюють санкційну політику проти ворога. Там заявили, що не відступлять від такого тиску, що б не робили інші партнери. У середу, 16 лютого, було погоджено новий 16-й пакет санкцій. Про це в одному зі своїх акаунтів написала лідерка Європейської комісії. Пізніше з'явилася інформація від Польщі, яка головує зараз в Раді ЄС, що чинності документ набуде 24 лютого у третю річницю повномасштабного вторгнення РФ проти України. Як повідомляє Financial Times, 16-й пакет санкцій проти РФ націлений на алюмінієву промисловість країни і посилює обмеження на експорт нафти. Запроваджується заборона на імпорт російського алюмінія та додаткові заходи щодо використання безпілотників РФ. Встановлено нові критерії санкцій для установ, які підтримують оборонне виробництво РФ, а також для власників, операторів і капітанів у тіньовому флоті, який складається з танкерів, що оминають міжнародні санкції, транспортуючи нафту або незаконно експортують українське зерно. Деякі спостерігачі також пов'язують ці судна з диверсіями проти критичної інфраструктури ЄС, зокрема з обривами кабелів на дні Балтійського моря. Нові обмеження передбачають покарання капітанів і власників таких суден, зокрема заборону на в'їзд до ЄС та замороження їхніх активів. Раніше капітани тіньових танкерів могли уникати санкцій, оскільки їхня діяльність у міжнародних водах не була заборонена. Минулого року 80 суден підпали під заборону заходити у свої порти та отримувати послуги. А після набуття чинності 16-го пакета санкцій до цього списку додадуться ще 73 танкери. Окрім того, новий пакет санкцій ЄС включає заборону експорту до РФ низки товарів, зокрема деяких продуктів хімії, хрому та продукції для верстатів з числовим програмним керуванням, а також обмеження на надання послуг у газовій та нафтопереробних галузях.
Також щодо банківської системи додатково від платіжної системи SWIFT відключать ще 13 російських банків, а трьом фінансовим установам повністю заборонять проводити транзакції. У пакеті є пункт медійний. Анулюються ліцензії на мовлення в країнах ЄС для 8 російських медіа. Санкції також діятимуть проти 48 осіб і 35 установ, передбачаючи замороження їхніх фінансових активів та заборону на в'їзд до країн Союзу. Серед відомих в Україні персон у санкційному списку Андрій Деркач та Сергій Карякін. Деркач – колишній народний депутат, син екс-голови СБУ Леоніда Деркача. У 2023 році його позбавили українського громадянства, нині він є сенатором в РФ. В Україні перебуває в розшуку. Карякін – уродженець Сімферополя, колись наймолодший гросмейстер світу. У 2009 році змінив спортивне громадянство на російське, а з 2014 року відкрито підтримує агресію РФ проти України. Заходи нового санкційного пакета будуть аналогічно запроваджені щодо Білорусі та поширяться на тимчасово окуповані території України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вже прокоментував їх погодження. Він позитивно оцінив новини про підготовку 16-го пакета санкцій проти РФ, зазначивши, що враховано низку українських пропозицій. Єрмак також наголосив на необхідності розробки 17-го пакета, підкресливши, що санкції є важливим інструментом для стримування агресивних дій РФ. Я вважаю, що наразі ми бачимо дискусії серед союзників в контексті санкцій. Чи то вони мають всадити РФ за стіл переговорів, чи то зменшити її військові апетити. Такі дискусії і ведуть до того, що останнім часом доволі рідко ми чуємо про підготовку нових пакетів санкцій. Але проблема тут полягає в тому, що і РФ постійно знаходить нові шпарини, щоб їх обходити. Тож наша ситуація нагадує Алісу в задзеркаллі. Для того, щоб просто залишатись на тому ж місці, потрібно бігти вдвічі швидше. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.